Та це не всі гості, які завітали на день народження Новомосковська. Минулої суботи до нашого міста завітав мотоклуб МФК «Баламут Бразерс» із Дніпра, члени якого влаштували справжній байкер-зліт, розташувавши своїх залізних коней прямісінько біля головної сцени міста. Кожен бажаючий мав змогу сфотографуватися поряд з президентом мотоклуба Фоксом, посидіти на ексклюзивних і найсучасніших моделях байків, поспілкуватися з членами «Баламут Бразерс», дізнатися подробиці про політику клубу, познайомитися з його символікою і навіть дізнатися, як стати одним з МФК «Баламут Бразерс». Спікер «Баламут Бразерс» Олексій Трилап розповів.
Мы абсолютно открыты для общения, всегда рады. С удовольствием все отвечают на все вопросы. Пожалуйста, сфотографироваться. Как бы, ну, единственное, аккуратно с техникой. <laughs> Потому что, ну, это не просто какая-то вещь, это часть каждого из нас.
Найбільше Олексію подобається відчуття свободи. Члени мотоклубу живуть за принципами: абсолютна рівність, свобода волевиявлення, відсутність привілеїв, аполітичність, відповідальність за честь клубу. Більшу частину свого життя байкери проводять у дорозі. Цього дня байкери-баламути мали змогу не лише проїхатися нашим містом, а й помилуватися красою Новомосковська.
Сегодня замечательный праздник, 440 лет городу Новомосковску. Это, наверное, один из таких самых старейших городов нашей области. Нам очень приятно, что нас сюда пригласили. Мы приехали большим составом клуба. Вот все, кто смогли, все поддержали, приехали поздравить город, поздравить жителей.
В МФК «Баламут Бразерс» живуть з девізом «Думай иначе» та раді всім, хто розсудливо підтримує мотосубкультуру і правильно сприймає першоджерела, хто поважає моторух і усталені байкерські традиції, хто не бачить перешкод і не створює їх. До речі, у байк-клубі не лише чоловіки, а й жінки. Лариса з 14 років осідлала залізного коня. Говорить, що дівчата справляються з байками не гірше за хлопців.
Чувство свободы, чувство восхищения со стороны. Все-таки девушка на мотоцикле остается даже в наше время редкостью, не так, как ну, на автомобиле.
Рижа, а саме так Алісу називають у клубі, від усієї жіночої частини колективу вітає новомосковців зі святом.
Вашему городу от нашей женской компании клуба хотим поздравить, пожелать процветания вашему городу, развития, ну и всего самого-самого лучшего.